Відомий вітчизняний композитор Богдан Шиптур презентував 5 музичних картин. Їх добірка названа на честь першої і заголовної «Вставай, Україно!». Автор музики вважає цей твір особливо актуальним на часі. У Івано-Франківську відбулася прем'єра найновішої композиції.
Тут моє життя, і я коли пишу музику, я пишу щиро, від душі, і ця музика повинна переходити від моєї душі до душі інших людей і будити серця людські.
Нині його творчість іде до людей. Вона підкріплена не лише проникливою патріотичною лірикою, яскравим співом та віртуозним оркестровим виконанням музичних доробків Богдана Шиптура, але й відеорядом. Його створили на одній із місцевих телестудій.
Більшість представників в цьому залі є вчителі музичного мистецтва та вчителі художньої культури. Саме для них буде дуже цікавий цей диск, тому що пісні і творчість пана Шиптура, вона завжди в нашому місті цінувалася. Багато дітей його співає. І, звичайно, ми будемо використовувати ці диски у своїй роботі.
Вони потраплять в бібліотеки, в відеотеки і будуть використовуватися в роботі, адже відомо, що в школах такі матеріали потрібні, тому що саме патріотичного спрямування, високоякісні.
Наприкінці травня в обласній філармонії з величезним успіхом відбувся авторський концерт Богдана Шиптура. Добірка музичних відеокартин – черговий крок автора назустріч публіці, зокрема юному її поколінню.